Всім привіт! З вами PSIHOLOG_DUDKA, і сьогодні в нас таро-прогноз на жовтень місяць для людей, які народилися у травні. Травень – це архетип жреця. А перша колода, яку ми беремо, це колода, давайте, Таро for Position, ось така коробочка, ось вона з іншої сторони така. І дивимося, що в нас для наших жреців. А, дивіться, Верховний жрець – це або ієрофант, чи називається це архетип для людей, які народилися у травні, а також п'ятого та двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Тому ви можете дивитися, як якщо ви в травні народилися, а так і також якщо у п'ятого та двадцять сьомого числа. Перша карта, яку ми витягли, це в нас десятка чаш. А десятка чаш – це карта гарного емоційного стану, гарного емоційного, сімейного. Тут, а взагалі я працюю в системі Райдера-Вейта, і тому а, тут саме сімейний, а, на колоді Райдера саме сімейна карта, сімейного відпочинку. Але тут на колоді нема сім'ї, але є гарний а, емоційний стан, є а, час, можливо, проведений на природі. Можливо, ви в жовтні кудись поїдете, можливо, ви посидите десь з друзями, можливо, ви поїдете до своїх а, рідних а, та там проведете час. Але це дуже гарний емоційний стан. Зараз дивимося далі, що у вас, завдяки чому у вас такий буде гарний емоційний стан. Наступна колода, яку я беру, це Данте, ось така ось, трохи специфічна колода, ось вона з іншої сторони коробочка, але е, дуже символічна, якщо знати символіку юнгіанства. Тому дивимося на наступну карту для наших жреців. І це, о, повіш, повішень, повішений, то дванадцятий аркан, старший, старший аркан. А повішень, він а, характеризує е, час, ну, взагалі затримку часу та стан, коли є якась, ну, незрозумілість, до кінця не розуміло, що робити далі. Тобто це як зависання у, наприклад, якомусь вибору, якщо ви робите якийсь вибір. А, або ви, якщо поїдете до своїх рідних, то ви можете а, там провести більше часу, ніж планувалося, але, або ви не зможете якось а, там повернутися, або ви там на якийсь час затримаєтесь. Також повішений нас відповідає за стан, який надає е, жертва, е, спаса, жертва, спасатель, преслідуватель. Жертва – то в нас е, стан, коли, е, ну, наприклад, зараз війна. Під час війни дуже багато всі пішли в стан повішення, оскільки Є якась затримка часу, і е, багато з людей е, ну, намагаються там пересидіти і е, дочекатися, коли буде вже повернеться той самий світ, який був до початку війни. І це саме повішення. Тобто не робити нічого, а затриматися, зависнути в тому стані, а, або чекати, чекати, чи ще відтягувати. Дивіться, а в чому ще е, повішень такий він не дуже, в тому, що він відтягує час. Ну, наприклад, вас е, при, е, приголосили до там святкування весілля кудись, а ви там відтягуєте, їхати чи не їхати, чи робити, чи не робити. А, тобто це м, затягування часу часто. Але знаєте, чому проблема повішення? Е, проблема в тому, що е, коли вже треба їхати, вже вас ніхто не чекає. І тому тут треба трохи виходити зі цього, з цього стану і е, приймати якесь рішення. Ну і щодо позитивного, дуже позитивного значення е, цього архетипу, то є творчий потенціал. Тут творчість, яка є взагалі дуже потужна. І дивіться, ваш архетип жреця, він відповідає за стан, який м, е, працює мозком. Тобто ви зазвичай багато навчаєтесь, ви зазвичай навчаєтесь е, у найкращих вчителів, у найкращих вузів, вузах. А тут е, е, такий, знаєте, є творчий потенціал, який нестандартний. А ваш архетип, він полюбляє все, все, що є традиційним. А в жовтні ви можете подивитися на світ, на якесь питання з іншого боку, нібито перегорнутися догори вниз і подивитися на, на ту ситуацію, в якій ви є, з іншого боку, або подивитися на ситуацію там з роботою з іншого боку. Чи вам дадуть якусь роботу, де вам необхідно буде прийняти нестандартне для вас рішення, чи а, взяти нетрадиційний якийсь проєкт. Це все по повішеному. Дивимося далі. Далі я взяла дві колоди, які в нас є сексуальними, але вони відповідають дуже добре за прояв архетипу в взаємовідносинах. Це про кохання. Тобто це або ваш чоловік та дружина, або ваш партнер, який у вас є, як ви будете проявлятися в цьому місяці. Для жінок це колода Манара, для чоловіків це Декамерон. Ось такі дві. Перша для жінок. Дивимося Манара і дивимося, як жінки, які народилися в травні, будуть себе проявляти в жовтні місяці. Прям випала карта самостійно, я її не тягнула. Знову повішень. Але дивіться, повішень в цій колоді, він показує, що а, ви, як жінка, яка народилася в травні місяці або п'ятого чи двадцять сьомого числа, ви можете в взаємостосунках а, чекати, коли вам зроблять боляче. Тобто це емоційні гойдалки. Дивіться, вона отримує насолоду від того, що її хтось там б'є вогнем чи током. Ось чоловік. Жінка займає найбільше більше місця на колоді, це говорить про те, що а, тобто ви, ви більше сконцентровані на своїх взаємопочуттях, чи, чи, ніж на почуттях вашого партнера. По-перше. По-друге, а, саме повішення вміє вступати в взаємовідносини так, коли а, він, знаєте, добре в відносинах погано, добре в відносинах погано. І ви знаєте, що за тим, коли є добре, то буде якось боляче. Це так, як ви будете, ваш архетип е, жреця, ваша, е, ті, хто народилась в травні, в жовтні місяці ви будете отримувати і насолоду від того, що щось вам роблять боляче, оскільки у вас є е, вигода в цьому. Як то кажуть, вторична вигода. От тут вона є. Дивіться, спостерігайте за собою, як ви себе проявляєте у взаємовідносинах з партнером в жовтні місяці, і чи коли вам роблять якось боляче, там, словами, якимось діями, а чи підкріплюють вони якийсь ще стан, який у вас є? Я думаю, так. Я думаю, ви вже звикли до цього партнеру, і коли він там, наприклад, ну, там, не пив, почав пити. О, те, що треба. Я знала, що ти завжди будеш пити. Це гойдалки. І вам потрібно зрозуміти, що вам з цих емоційних гойдалок треба сходити, але в жовтні вони у вас будуть. Наступна колода, яку я беру, це для чоловіків Декамерон. Колода ось така вона, Декамерон Таро. І подивимося, як чоловіки, жреці, будуть поводити себе в жовтні місяці у стосунках. Ага, двойка чаш, так, потужна, чоловіки. А двойка чаш, бачите, як чоловіки будуть проводити жовтий місяць. Ось так, от, знизу вони будуть проводити свій жовтий місяць. Що дуже не характерно, якщо брати сексологію, то для, я працюю і в сексології також разом з архетипами Таро, то для жреців це не характерна поза, оскільки сам ваш архетип чоловіків полюбляють бути зверху. Але двойка чаш – це карта, яка відповідає за класний емоційний стан, про чудові проведення разом часу. Дуже вони чудово проводять час. А двойка чаш – це гарні зустрічі. Якщо у вас є партнер, там, наприклад, ви роз'їхалися в різні міста або в різних країнах, то в жовтні місяці ви зустрінетесь там зі своєю дружиною або дівчиною. Якщо ні, то то можуть бути якісь нові зустрічі, нові дівчата, нові побачення, які будуть приносити вам задоволення.
А, ну, потужно буде жрець проводити чоловік цей місяць. А, і дуже прямолінійно кажуть карти, що це буде задоволення. Ну, навіть якщо не брати колоду а, Декамерон, то двійка чаш – це гарні емоційні зустрічі, це часто карта побачень, це часто карта а, закоханих, тому а, жовтий місяць ваш. А, наступну колоду, яку ми беремо, так, що ми ще не дивилися? Що ми ще не дивилися? Ага, Лос Карабео, ось така. Лос Карабео, ось коробочка така. І дивимося на жовтень місяць для наших жреців. Для всіх, і жінок, і чоловіків, і дівчаток, і хлопчиків. Так, о, колесниця. Дивіться, старший аркан, аркан, який відповідає за постановку цілі та того, як ви її досягаєте. Тобто, що може бути? Ну, по-перше, може бути якийсь переїзд. Наприклад, ви планували кудись поїхати, то ви поїдете саме в жовтні. А по-друге, якщо ви добре вмієте ставити цілі, то, то ваш місяць з огляду на те, що ну, вам буде це ну, дуже емоційно гарно, вам буде це подобатися, і вам важливо почати не просто поставити ціль по колесниці, а вам почати діяти, бо в повішенні ви можете висіти довго, а вам треба діяти. Сам по собі архетип, він дуже швидкий, це дуже активні дії, це дуже швидко до, досягати тої мети, за якою ви стрімко несете. Будь то переїзд, будь то ви поставили ціль почати працювати, будь то ви хочете зустрітися з кимось із чоловіків, ось. Це все по цілям, це все дуже кайфово. Тут головне, щоб ціль була ваша, щоб ви знали, який результат ви в кінці отримаєте, щоб ви за собою не тягли там ще всю сім'ю. Ну, наприклад, ви вирішили поїхали, поїхати відпочити, а тут вся сім'я каже, та й ми з тобою. Ні, то е, потрібно розуміти, що ну, максимум беремо е, дівчаток. А, тому е, дуже потужна карта, і е, для вас це також ну, сильна карта, але е, два різних коні. Коні двох різних кольорів, то каже про емоції. Е, важливо бути саме прийняти гарне рішення, бо емоції можуть роздирати по, на шляху. Тому не впадаємо в емоції, ставимо цілі та досягаємо їх. Ось такий розклад, ще одна у нас колода. Я нагадую, що якщо ви хочете навчитися розуміти людей по даті народження, читати їх, розуміти, як з ними спілкуватися, то першого жовтня у мене стартує курс «Психологічний портрет на підставі дати народження та архетипів Таро». Що в нас буде? В нас буде повний розбір дат народження, буде повний розбір нумерології, психології та архетипів Таро. У нас буде повний розбір того, як спілкуватися з людьми, чому виникають якісь там негаразди, які питання зі здоров'ям, повністю буду давати психосоматику. А обов'язково буде тема професійної реалізації, так як себе реалізувати. Обов'язково буде питання з дітьми, дитячих криз і як з ними е, спілкуватися, як дітям допомагати. Якщо чесно, якщо б мені в дитинстві зробили такий розклад, якби мені зробили такий психологічний портрет, то, ну, мабуть, життя пішло б набагато м, проще, а, набагато легше. Ось. А, але е, все приходить тоді, коли потрібно, і мої учениці кажуть, що ну, нарешті я отримала ту інформацію, яку мені, яка мені необхідна. Тому першого жовтня я вас чекаю. А далі дивлюся колоду. А, ще одна карта у нас для наших архетипів жреця. А, я беру Райдера Вейта, але вона, ну, трошки не в класичному зображенні. Це я підтримала нашого українського виробника, тому коробочки зараз навіть нема з собою. Ну, вона звичайна, як там, де намальований маг, архетип магу, тому там щось показувати немає. Я їх ножу в мішочок. Верховна жриця, старший аркан. Що це? Це, ну, це взаємовідносини з мамою, перше. По-друге, це таємниці. Це може бути, наприклад, у чоловіків таємниці, таємні зустрічі, а, чи таємниця своєї цілі. Ви, ну, не говоріть всім про свою ціль. Спочатку почніть діяти, а потім вже можете розповідати. Але ще архетип Верховної Жриці відповідає за таємні знання. Тобто це все, що про е, астрологію, все, що про психологію, все, що про а, таро, а, психологічний портрет за, по даті народження, також сюди, нумерологія, все. А, архетип Верховної Жриці тягне до езотерики, тому це в цьому місяці також буде. Ну, можливо, ви підете навчатися до мене. А чому навчатися? Тому що ваш архетип відповідає за навчання, за того, коли ви шукаєте якогось собі наставника або керівника, який буде для вас важливим, значимим та е, е, якого ви будете поважати. Ось жриця відповідає те, що е, добре, коли ви користуєтесь своєю інтуїцією і е, скористуєтеся її у жовтні місяці. Ось такий ось розклад у нас був стосовно вашого архетипу жреця та всіх, хто народився п'ятого та двадцять сьомого числа або у травні будь-яка дата. Я рада вас бачити, я вас чекаю першого жовтня на курсі, а поки все, в наступному місяці наступний розклад. Пока-пока!